Вітаю, друзі! Сьогоднішнє моє відео розпочинається з розпаковочки. Я, як тільки отримала цю посилку, мені відразу захотілося взяти камеру, тому що я спочатку навіть думала, що це якась помилка, я такого не замовляла. Але ви тільки погляньте на цю красиву упаковку, і як би ви гадали, що це? Ну, тут вже стає більш зрозуміліше, це засоби по догляду за домом, засоби для прибирання. Я цей бренд знайшла на просторах Інстаграму, реклама мене ця дуже сильно підкупила, і я не могла, аби його не спробувати. Це український бренд, у них не лише є засоби для дому, але і деякі косметичні продукти. Ну і, звичайно, коли я вже озвучую відео, можу сказати, що ці засоби я вже спробувала. Вони мені сподобались, я дуже приємно вражена. Тут мені сподобалось все, і упакування, і те, як вони працюють. Я не бачила, щоб це було заявлено як екопродукція, але можу вам сказати, хто не переносить різких запахів, різких випарів, тут цього немає. Це абсолютно не ароматизована продукція, яка працює виключно на кислотах, лугах і не має агресивних пар. І хочу зауважити, що як тільки у мене з'являються нові баночки, і це не має значення, чи це побутова хімія, чи це косметичні продукти, мені відразу хочеться щось робити. І тут я вирішила відбілити білі шкарпетки. Ну, розповідаю зараз про засіб, про який, напевне, розповіли уже всі, за що я їм безмежно вдячна, бо тільки, напевне, на п'ятому відео в інших блогерів я побачила кисневий порошок, який працює шикарно. Також я колись вам розповідала ось про цей засіб. З білими речами він не дуже справляється, але він гарно видаляє жирні плями. Тому його я використовую, власне, для цього. І прати буду за допомогою ось цього порошка від компанії BIEN. Дуже він мені сподобався, не ароматизований, не агресивно, не інтенсивно піниться, на відміну ось цього чуда, яке я купила в АТБ. Дівчата, це був кошмар. Піна вилазила з пральної машини просто через всі отвори, які можливо. Тому зверніть на це увагу. І ось, власне, результат. Звичайно, це вже не нові носочки, їх потрібно завжди оновлювати кожного сезону, але, по крайній мірі, вони приємні, вони біленькі, відпираються, тому я задоволена.
І нарешті, наприкінці травня, я відважилась заховати зимове взуття і зимовий одяг. Як би це не звучало, але ця весна була настільки холодною, що я до недавніх пір користувалась зимовим одягом і взуттям. Перемиваю це все в гаражі, тому що ми, в принципі, користуємось гаражем як входом до будинку. Ми заїжджаємо автомобілями, відповідно, тут роззуваємось. Колекція назбиралась, звичайно, вже тут величезна. Я це все збираю, зимове ховаю, ну і легке прибирання, аби було приємно заходити і виходити. Чоловік ще також вирішив мені допомогти, зробив ще вологе прибирання в гаражі. І ця зона у нас вже є також чистою на якийсь недовгий, звичайно, період. І оскільки я зачепила сьогодні тему взуття, хочу поділитись з вами також своїми лайфхаками, які я використовую для того, аби взуття довше зберігалось таким свіжим, чистим. Тому я вам покажу, що використовую я. Майже завжди для кожної нової пари взуття я купляю ось такі додаткові устілки, їх я беру в ЦЦ, там завжди є дуже різноманітні. На цей раз спробувала якусь їхню новинку і вставляю їх у кожну пару взуття. Звичайно, з якоюсь періодичністю я її замінюю. Це дуже добре для білого взуття, а особливо для того взуття, яке малює іноді шкарпетки. Ну, буває таке, що ти взуваєш і витягуєш, а шкарпетки просто чорні. Тому в таких випадках мені дуже добре це допомагає. Також це дуже зручно, тому що їх можна витягнути, завжди попрати, почистити або просто навіть замінити. І взуття тоді виглядає охайним і залишається свіжим. Також я спробувала ось цей спрей, він іде з іонами срібла, він якби має працювати для дезінфекції, забирати усі неприємні запахи. Тому я його спробую і колись також дам вам свій відгук, працює воно чи ні. Єдине, його потрібно робити в темному місці, аби не на сонячному промінні. І ось так залишити до висихання, і можна використовувати взуття. А далі я переходжу на кухню. Це те місце, де робота не закінчується ніколи, було би лише бажання.
Все швиденько розбираю, розставляю по своїх місцях. Страшенно не люблю ось так закладені усі поверхні. Для мене це таке відчуття хаосу і безпорядку. Я тоді не можу спокійно насолодитись кавою, розслабитись. Маю ось такий якийсь пунктик і його просто кожного дня стараюсь виконувати. Бо іноді в домі є такі місця, що вони як магнітом притягують різноманітні речі. Якщо це робити нерегулярно, то потім може перетворитись таке на невеличкий хаос. Також дуже люблю в будинку квіти. Якраз було так, що випали свята, День матері і донечки був виступ, тому квіти в будинку також зараз є, але за ними теж потрібно доглядати. Стараюсь, ну так, не щодня, але через день міняти в них воду, також підрізаю їх регулярно і забираю усі нижні листочки, тоді водичка довше залишається такою свіжою і квіти зберігаються набагато довше. Окрім того, що робиться таке на щоденній основі, попротирати, повитягувати посуд, я стараюсь зробити ще якусь хоча б одну справу, яку я роблю рідше, як я вже казала, аби це все потім не назбиралось на один день. Тому сьогодні я вирішила почистити ще свою духовку, бо я її мила вже досить давно, ще перед святами, а нею користуюсь я дуже активно, тому що я майже щодня якісь страви запікаю, власне, в духовці. Мені так дуже зручно, швидко, і це, як на мене, набагато корисніше і займає менше мого часу. Тому, відповідно, духовка в мене захляпується дуже швидко, це все, весь цей жир запікається на стінках і вже ось таким засобом, як водичка з спиртом, його просто не відмиває. Якраз сьогодні є нагода покористуватись ось цим новим засобом, який я отримала. І, звичайно, знаєте, дуже в рекламному ролику було це все досить легко і досить так швидко. В принципі, я робила по тих самих технологіях, які вони вказували. Спочатку розігріла трошечки духовку, нанесла весь цей засіб і протерла його за допомогою ось такої щіточки, яка є у мене на кухні. Залишила буквально на пару хвилин і це все ретельно змила теплою водою.
Я вже нарешті навчилась самостійно знімати ось ці решітки. Насправді це дуже легко і дуже просто. Варто лише раз самостійно спробувати. Також на них наношу ось цей засіб, протираю цією щіткою, особливо сильної сили не прикладаю. І хочу вам сказати, в принципі, можете побачити самі, що весь жир розчиняє прекрасно. Без якихось додаткових зусиль потерла тільки щіточкою і, в принципі, гарно справилась з усіма забрудненнями. Лише такі вже нагорівші плями, які, мені здається, не знаю, який засіб має відмивати, але що мені тут дуже сподобалось, не було абсолютно ніякого запаху, бо є іноді такі засоби, якими ти користуєшся, а особливо коли ти їх розігріваєш, випари страшенно такі неприємні і користуватись дуже неприємно. А тут, в принципі, все нормально і результат досить таки непоганий. Якщо ви знаєте, чим можна, власне, відмити ось ці такі темні плями, це вже є не жирні, це вже просто такий нагар. З радістю послухаю, можливо, щось візьму для себе на замітку. А так можу вам сказати, що цей засіб хороший, він працює. 4 з плюсом, 4 з зірочкою я б йому поставила. Духовка чиста, мені це дуже подобається, тому що використовую я її часто і сьогодні також маю намір щось з вами спекти. Дуже-дуже смачненьке. Як я вже казала, що на кухні справи просто не закінчуються. Лише встигла помити духовку, щось зібрати, прибрати, як вже потрібно готувати обід. З продуктами у мене сьогодні не густо, тому готувала з того, що було в холодильнику. Приготувала овочевий салатик, відварила рис і ще знайшла одну рибку в морозилці. Тому обід сьогодні виглядає ось так.
Ну, а далі, як то кажуть, рухаюсь по колу. Після обіду також потрібно прибрати. Також я вирішила замінити серветки на столі. Відповідно, його протираю, буду робити вологе прибирання, перед тим потрібно все пропилососити. Оскільки у нас площа є досить велика, тому для мене найкращий спосіб прибирання – це ось такими зонами. Зона біля столу, зона на кухні, тоді я переходжу в зону, де у нас є диван. Так мені виявляється якось найпростіше і найлегше. Залишилось лише помити підлогу. Для миття підлоги я буду використовувати також ось цей засіб. Він теж іде якби з іонами срібла, має дезінфікувати, добре все вимивати. Скажу вам насправді, що я вкрай рідко користуюсь такими засобами, тому що, як ви могли бачити, я використовую завжди свій саморобний, просто наношу його на швабру. А сьогодні мені навіть захотілося, ну це не сьогодні, це після відео Аліни з каналу Family Lifestyle, вона там розповідала про швабру від бренду Веледа, якщо я не помиляюсь, таким віджимом. І ви знаєте, я вирішила, що вона мені також потрібна, треба буде її також собі придбати, тому що з моєю площею я бачу, що я вже навіть іноді лінюся лишній раз помити підлогу, бо ось це віджимання, а так як я ще люблю ходити, власне, в умивальник або в біде промивати саму насадку, то мені це займає досить довго часу. І хочу таке відро придбати. Також, якщо ви користуєтесь, то напишіть, бо Аліна мене в своєму відео дуже цим зацікавила. Ось і все, я все прибрала, в будинку чистенько, тепер можна розслабитись, насолодитись. Дуже люблю ці миті і насолоджуюсь просто кожною дрібничкою. А тепер, оскільки я стала людина-блокнот, я просто записую собі усі свої справи, а також список продуктів, які я маю купити, бо щось у моїй голові абсолютно нічого не тримається, мушу собі складати план і тоді чітко йому слідувати, тільки тоді день мій буде продуктивний. Я за продуктами і приступаємо до дуже смачненької випічки. Це дуже смачний і корисний пиріг з сиром і з яблуками.
Кому сподобались млинці, які я колись рекомендувала, думаю, вам так само зайде цей пиріг. Спершу приступаємо до приготування тіста, коржа. Це типу якби пісочне тісто. Нам потрібно борошно, трошечки солі, розпушувач і масло. І це все потрібно ось так подрібнити і зробити в таку крихту. Тоді я беру 2 жовтки, додаю 2 ложки цукру, все ретельно збиваю і відправляю в наше тісто. І також все ретельно перемішую, але не замішуючи тісто, а знову формуючи такі крихти. 2/3 частини цього тіста я викладаю в форму і буду формувати такі бортики. З цим тістом роблю це за допомогою пальців, так виходить найкраще і найпростіше. Далі нам потрібно яблука, я використала 5 штук, очистила їх і нарізаю ось такими невеличкими кубиками на сковорідку. Також додаю 2 ложки цукру, а також обов'язково корицю. Її я даю досить багато, тому що мені подобається її смак та аромат. І видушую сік з половинки лимона. Все ретельно перемішую і залишаю на плиті десь буквально на 7-8 хвилин до википання зайвої рідини. А тепер приступаю до приготування наступного шару цього пирога. Для цього мені потрібні білки, цукрова пудра і дрібка солі. Також я додала ще ванільний цукор. Все ретельно взбиваю до густих піків за допомогою міксера.
І для цієї начинки я використовую крем-сир. В мене був один якийсь іншої фірми, а одна упаковка була Філадельфії. Дівчата, ось цю суміш білу можна їсти ложкою. Це наче солена карамель. Це так було смачно, що <laughs> я вам просто не можу передати словами. Сир відправляю до білків і на невеличкій швидкості також це все ретельно перемішую. Тепер приступаю до формування пирога. На тісто викладаю тушковані яблука, все ретельно розподіляю. Якщо залишилась зайва якась водичка, туди її не потрібно відправляти. І поверх яблук буду викладати ось цю сиркову масу. Також все ретельно розрівнюю, розподіляю. І поверху засипаю ось цими залишками тіста цієї крихти, яка у нас залишилася на початку. Також все розрівнюю, наче так трошечки навіть втрамбовую за допомогою ложки, але це не обов'язково. І буду відправляти в духовку, розігріла її на 180 градусів, десь приблизно на хвилин 30-40. А далі, мені здається, можна і без слів. Я не чекала, аби він остигнув в формі, я його відкрила ще горячим, лише витягнувши з духовки, тому що аромат стояв просто нереальний і неможливо вже було стільки чекати. Він дуже легко і просто виймається з форми, гарно все відстає. І на вигляд він, як на мене, дуже виглядає апетитно.
Я його розрізала ще теплим, але вам рекомендую, якщо у вас вистачить терпіння для того, аби він остигнув, краще дати йому час для цього. Але на смак і на якість це абсолютно не вплинуло. І ви лише погляньте, наскільки він ніжний виглядає в розрізі. І ось це поєднання яблука, кориця і ніжний сир для мене це щось нереальне і неймовірне. Я дуже люблю таке поєднання. І, власне, тіста тут настільки небагато, що воно абсолютно не перебиває ось ці смаки, лише створює таку хрустку скоринку, яка дуже гарно доповнює цей десерт. Нам дуже сильно він посмакував. Якщо вам сподобалась така випічка, то дуже рекомендую вам також спробувати. Рецепт дуже простий, я, в принципі, і готую лише прості страви, і він не є настільки шкідливий, тому що корисних десертів практично не буває. Ось і добігає до завершення цей день, а також це відео. Завершую його я ось так на качельці, і зараз буде контент 18+. Мені так захотілося келих вина, я настільки рідко вживаю алкоголь, а тут мені просто дуже сильно захотілося. Тому я буду насолоджуватись спокійним вечором, келихом вина. Вам буду вдячна за підтримку, за те, що ви тут зі мною. Як завжди, говорю вам до зустрічі у наступному відео, а також в коментарях. Всім па-па!